Це М'юн. Він понад усе любить свободу.
Ти можеш хоча б раз посидіти спокійно.
Це Глім. З таким батьком про свободу вона й не марить.
Куди ти пішла? Ти ж знаєш, тобі не можна на сонце.
А це Сохон.
Я такий.
Сьогодні він стане хранителем сонця.
Сонце обрало нового хранителя.
А доля М'юна круто повернеться.
Тепер ти новий хранитель місяця.
М'юн?
Я хранитель місяця? Ви, напевно, щось наплутали.
Юл дарма обрав цього бовдура.
Пробачте!
Там у вас сонце поцупили.
Що? Тобі доведеться розбиратися з наслідками.
Я хочу усе виправити.
Шукати сонце справа серйозна, бовдур.
Знаєте, досить вже бодатись. Треба планету рятувати.
О, вибач. Я прекрасно знаю, куди ми йдемо.